Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури? Так, молодці, це лікар. Давайте разом пригадаємо, хто такі лікарі. Лікарі працюють в лікарні. Кожного дня, приходячи на роботу, лікар одягає спеціальний одяг. Халат, медичну шапочку та захисну маску. Коли люди хворіють, лікар приїжджає до них на машині швидкої допомоги, яку викликають за номером 103. Щоб призначити лікування, лікарю потрібно оглянути хворого. Робить він це за допомогою спеціальних інструментів. Я зараз вам поясню призначення деяких з них. Це фонендоскоп. Він допомагає зрозуміти, як дихає хворий. Це медичний шпатель. За допомогою нього лікар перевіряє, чи болить горлишко у хворого. Треба ширше відкрити ротик і сказати «А». А це у нас правильно термометр. Термометром з'ясовують, чи є у хворого температура. Цей термометр скляний, зроблений із скла. Він дуже крихкий. Його не можна упускати в жодному разі. Треба його дбайливо зберігати у футлярі. Більш зручніший у використанні електронний термометр. Подивіться, це такий термометр, яким ми користуємось у нас в садку. А це у нас шприц. Шприцями роблять уколи. Після огляду лікар призначає ліки, щоб хворий скоріше одужав. А зараз я вам пропоную зліпити лікаря. Спочатку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Права каже, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помірити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності ми сила. Так, зробили ми гімнастику пальчикову, а зараз що нам потрібно для роботи? Кольоровий пластилин, стеко та дощечка. Так, спочатку ми зробимо з вами кулю. Це буде в нас голова нашого лікаря. Беремо стеко Нет. Беремо стеко, робимо ось так глазки та прорізаємо ротик. Відкладаємо. Так, від маленького шматочка пальчиками ось так зробимо кульку і ось таку маленьку ковбаску. Це буде наш носик. Так, ось так. Це буде в нас носик. Відчіпуємо трішечки білого пластилину. Робимо маленькі кульки, приплюснуємо. Так, беремо трішечки чорного. Так, беремо сірий і будемо робити з вами бровки. Так, зараз ми зробимо йому зачіску. Так як в нас похилого віку лікар наш, у нього буде ззаді трошечки волосся. Робимо ось таку ковбаску, та так сплющуємо і Ззаді зробимо ось таке волосся. Беремо білий колір та зробимо йому медичну шапочку. Спочатку зробимо кульку, а потім з цієї кульки зробимо квадрат. Так, ось ми зробили йому шапочку. Зараз ми беремо трішки червоного і зробимо на шапочці хрест. Ось так. Відщипуємо трішки. Так, а зараз ми з вами зробимо тулуб. Беремо білий. Ось ми з вами зробили ковбаску. Це буде наш тулуб. І будемо розтягувати донизу. Це буде наш халат нашого лікаря. От. Беремо сірник або зубочистку. Ось сюди вставляємо. Сюди будемо прикріпляти голову. І донизу. Тут будемо прикріпляти наші ніжки. Так, а зараз ми зробимо з вами ручки нашого лікаря. Відчіпуємо дві однакових пластилини і робимо ковбаску. Тільки з однієї сторони буде більше, а з іншої гостренька. Беремо трішки рожевого пластилину, робимо кружечки. Це буде в нас самі руки. Зробили кружечки, а потім ми приплюснемо їх.
Зараз ми зробимо комірець. Беремо білий колір, робимо ковбаску і цю ковбаску розплющуємо. Ось ми зробили ковбаску і робимо комірець. Ось так. Так. І вставляємо нашу. Там сильно много, ладно, надавила. Так, беремо чорний, робимо тонку ковбаску і будемо робити стетоскоп. У кожного лікаря він є. Ось ми зробили ковбаску. І ось тут ми її закрутимо. Ось зробили ми стетоскоп і прикріпляємо його сюди. Зараз беремо стеко, проводимо ось так посередині. Беремо чорний пластилин і будемо робити гудзики. Маленькі-маленькі кружечки. Ось, що в нас вже виходить. Залишилося зробити нам, нашому лікару, ноги. Беремо синій колір, відщіпуємо, розминаємо та робимо ковбаски. Так, і будемо чобітки йому робити. Робимо дві кульки. І трішки приплюснули і з'єднуємо. І з'єднуємо з нашим лікарем. Ось так положимо. Нашому лікарю не вистачає його лікарського чемоданчика. Беремо коричневий, робимо квадрат. На квадрат наклеїмо Хрестик. Ось у нас вийшов лікар, наш гарний лікар. Лікар – це дуже важлива професія. Лікарі – це наші охоронці, оберігають від різних хвороб. Бажаю вам успіхів, фантазуйте. До побачення!